Так. Hello. Так, друзі, привіт! Бібліотекарі з Херсону написали у інстаграмі мені, хто не приєднаний до мого інстаграму, приєднуйтесь, у нас там багато.
Привіт. Обов'язково.
Так, це Катя, це моя подружка. Вони написали про те, що на знак підтримки лівого берегу Херсону, який зараз під окупацією, де ви тільки можете, зав'яжіть жовто-блакитну стрічку. Ми зараз знаходимося на правому березі річки Оттава, з цієї сторони Квебек, де люди розмовляють французькою. І всі живуть мирно. Люди домовились про те, що тут англійською, там французькою, тут все це. І ми хочемо, в нас є отакі дві маленькі стрічечки, ми хочемо їх з Катєю пов'язати. Тільки що приїжджала жінка на велосипеді тут в Канаді, побачила прапор, каже: "Слава Україні!" Ми їй сказали: "Героям слава!"
Героям слава.
То ми зав'язуємо стрічки на знак підтримки лівого берегу Херсону. В'яжемо.
В'яжемо.
Поїхали. Так. Опс. І отак. А, так, щоб було міцніше, да?
Отак от. Да. Щоб було міцніше, на два вузлики і якраз буде.
І на два вузли. Слава Україні, друзі!
Все.
Ми вас любимо.
Всім доброго дня!
Всім доброго дня. Па-па!